Ісус зцілює хворого, Давид перемагає Голіафа, а сьогодні в літургії ми також згадуємо великого святого, який в своєму житті також переміг трьох Голіафів. Так наші містики кажуть, свята Катерина Сієнська передусім, що для того, щоб осягнути святість, треба перемогти трьох ворогів – світ, самого себе і диявола. І з цими трьома ворогами, Голіафами, такими велетнями, зустрівся також в своєму житті святий Антоній. Може, все почалося для нього в тому самому віці, молодому і юнацькому, в якому був і Давид, коли вийшов боротися з Голіафом. Власне, йому ще 20 років не було. Його батьки померли, залишили йому дуже досить великий спадок, так що він міг не хвилюватися за своє майбутнє. В нього також сестра була молодша. Але одного разу в церкві він почув ці слова Ісуса, які він говорив до заможного юнака: «Іди продай все, що маєш, роздай бідним, а тоді іди слідом за мною». І Антоній це зрозумів, що це до нього було сказано, і, власне, так поступив. Продав все, що мав, залишив там дещо сестрі. І, власне, тут таке питання виникає, чому він так зрозумів ці слова? Адже вже це було третє століття, вже християнство існує, вже дуже багато людей читало ці слова Євангелія і поступало так само, продавали все, що мали, ставали апостолами, місіонерами, йшли до інших народів проголошувати Слово Боже, розповсюджувати його. А Антоній, коли почув ці слова, чомусь зрозумів, що він має йти в пустиню. Чому в пустиню? Історики кажуть, що він не був першим, хто пішов у пустиню, що були і раніше. Під час переслідувань деякі християни втікали в пустиню, або просто виходили там пожити трохи, помедитувати, подумати над сенсом життя. Але в них якось це нічого з цього не виходило. Тобто початківцем нашого руху вважається святий Антоній, хоча щось подібне і до цього було. Але, власне, він вийшов на пустиню не попросту подумати над своїм життям, не для того, щоб від чогось там втікати, а вийшов для того, щоб боротися зі спокусами. Так як Ісус, коли вийшов в пустиню 40 днів, коли постив. Для Ісуса це може було тільки 40 днів, для Антонія і його послідовників потім це було ціле життя, присвячували цій боротьбі. Власне, так він переміг світ, так тим, що пішов зі світу, переміг самого себе. Також, коли ми деколи думаємо про перемогу над самим собою, то думаємо завжди, частіше про якісь тілесні спокуси. Вони в нього теж були, він теж їх переміг, але набагато гірша є спокуса, перемога над самим собою, над своєю гординею. Це є щось головне. І так, на жаль, буває з людьми, що чим більше людина, як їй здається, йде до святості, тим більше в неї це розвивається, ця гординя. Особливо, коли всі люди починають тебе шанувати, твої поради, бо ти наймудріший, бо ти найсвятіший, бо тільки ти можеш мені допомогти, там, і так далі, і так далі. І, звісно, до Антонія також приходили такі люди, які вважали його святим, шанували його як святого. І це як легко, як легко в такій ситуації впасти в гординю. Дійсно подумати про себе: о, я святий, я зараз буду вам давати, говорити мудрі слова, давати поради і так далі, і так далі. Але він не піддався також цій спокусі, лишився до кінця життя, а він прожив дуже довге життя, понад 100 років прожив, лишався дійсно смиренним. На його очах цей монаший рух, який він започаткував, розвивався і розвивався, і він бачив, як воно, які форми він приймає. Спочатку жили як самітники, пустинники, потім починали об'єднуватися в групи, почали монастирі будувати, і так, можна сказати, цілий цей розвиток монашого життя на його очах був. Але найцікавша історія з ним – це його перемога над сатаною, над дияволом. Звісно, завжди диявол присутній в житті людини, його спокушує, але є особлива історія про святого Антонія. Може, хтось з вас, напевно, бачив, бо дуже багато є образів, картин, в тому числі і Босха, і Сальвадора Далі, які мають назву «Спокушення святого Антонія».
Дуже багато і в середньовіччі малювали на цю тему образи. І, звісно, в кожного художника, митця різні, різні думки, різні уяви, фантазії на цю тему. Тож ці картини також різні. А мені завжди було цікаво, що це за історія була про нього, що це в нього таке спокушення було і так далі. І, звісно, є така історія. Вже, мабуть, коли він був старцем, мав таку традицію молитися на самоті цілу ніч в якомусь особному такому скиті. І, власне, одної ночі прийшов на таку молитву, і на нього напали демони. Дуже багато різних демонів почали його атакувати, бити, гризти зубами і так далі. Це, звісно, була духовна боротьба, але яка мала фізичні наслідки. Він дійсно був побитий, так що ледве живий. Рано вранці його учні прийшли до нього, побачили, що він лежить, подумали, що він мертвий. Взяли його, витягли звідти, понесли до келії. А він тоді прокинувся і каже: віднесіть мене назад, я ще не закінчив цю боротьбу. Його віднесли назад, ну не знаю, що робити, ну Абба наказує, то треба виконувати. Ну і він далі там боровся, боровся з тими демонами. Аж нарешті побачив сяйво, сяйво світла, і явився тоді Христос, і ці демони тоді розбіглися. І він тоді каже до нього: Господи, де ти був раніше? Чому ти не прийшов мені на допомогу раніше? Чому дозволив, щоб я так страждав? А Ісус йому каже: я цілий час був тут. Я дивився на тебе, не хотів заважати, бо я дивувався, як ти ведеш цю боротьбу, захоплювався цією твоєю боротьбою. І тому не хотів втручатися в це, щоб дати тобі можливість перемогти. Дуже цікава історія, я думаю, що вона не тільки про святого Антонія, може про багатьох святих, і також дуже для нас дуже цінна. Ми дуже часто теж нарікаємо, де Бог, чому Він мені не допомагає, чому Він мене залишив, як це так сталося. А Він стоїть рядом і дивиться на нас, як ми принаймні стараємося справитися з цим завданням, з цією боротьбою, щоби також перемогти диявола, також і світ, і самого себе. Амінь.